Дорогі діти, вітаємо вас з початком нового навчального року, з Днем Знань. Нехай перше вересня принесе кожному з вас нові надії і мрії, нові знання і враження.
Дорогі діти, всією нашою дружною командою початкової школи надпотужної гімназії номер дванадцять ми вітаємо вас з початком нового навчального дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Цей рік належить нам пройти сміливо і впевнено. Він незвичайний, але ви маєте пам'ятати, що ми завжди віримо і будемо вірити в ваші успіхи.
Зі святом!
Вітаємо!
Вітаємо!
Шановна громада, любі учні, вітаємо вас із початком нового навчального року. Бажаємо вам наполегливості у досягненні навчальної мети, миру над головою, світлого неба.
Ми вас любимо, ми вас віримо. Все буде Україна!
Шановні учні, вітаємо вас з початком навчального року. Нехай він принесе великі знання, жагу до перемоги, а також невпинну гордість за нашу Україну і нашу гімназію. Тримаймося!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.